Йоу, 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 йоу. Зараз я тут. Всім привіт, ми продовжуємо проходити Metro Last Light. Так що я ще тут паралельно монтую, продовжити.
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь тут.
Сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами.
Отак.
Дощ! Артеме, ти коли останній раз під дощем був? Чорт, я ще до війни, здається. Очманіти можна.
Ну, Exodus я буду вже проходити для себе. Не знаю, коли я буду проходити, але
Ось і перехід. Гайда туди.
от. Так зі мною ще є пару ігор, які я би хотів пройти.
Якщо тут застрягнемо, нам гаплик. Треба швидше дістатися станції. Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Бісові тварюки! Ой, зараз, певно, блюватиму! Намагайся йти тихше. Кажуть, тут не лише покручі водяться. Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить, але все одно проймає.
Давай трохи тихіше звук зроблю. Звук гри. Ні, звук. Отако.
Ну ж бо на світло пробиратись.
Ні. Ну я піду до того моменту, де проходжу.
Ти що, здурів? Тепер тримайся! Ще один!
Готовий?
У мене патронів вже. Чекайте. Так. Ну все, я повернувся. Раз, раз, два, два, три, три.
На! Так, цих досить. Куди тепер? Пошукаймо прохід через літак.
О, через літак, та, чувак, якраз там в літаку все добре, та. Все нормально.
Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. Гайда до аварійного люка. Спробуй відчинити, я прикрию.
А, тут я знаю, я це ну, коли проходив, згадав, що тут буде.
Заклинило? Ну ж бо разом. Пішла.
Тут будуть, походу, галюники, коли це.
Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо. Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка Москва.
О, все, я ж сказав, що будуть галюники.
Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося.
Якось дивно. Трясця, ти теж бачив?
Угу. Та, бачу.
Артеме, що це було?
Хтось знову напився.
Живі! Дивись, вони живі!
Ну, я тобі казав, не пий.
Що таке?
А це що таке?
Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Домодєдово. Борт 7615. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась! О, господи!
Андрюхо, допомагай.
Чорт! Чорт! Що ж це діється?
Гідравліка теж не працює. Планируємо! Опануй себе! Спробуй запустити швидше.
Ну ж бо запускайся, бісова таратайка! Правий двигун ожив! Давай сюди!
На себе! На себе! На себе, Андрюхо! Реверс! Лівий крил прибери!
Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки! Сядемо!
Мамо!
Точно сядемо!
Матінко!
А це хто?
Що? Де? Душно мені! Душно! Дим, дим! Кіптява! Нічим дим! Мамо! Матінко! Що? Де?
Чувак, ти так не лякай.
Ну, Артеме, дякую. Якби не ти, я би таки задихнувся там, як інші. Як оцей ось. Гайде забиратися звідси.
А де ти є? Ага, сюди.
Дідько, демон! Зріж його!
Зараза. А, цей демон. О, то він. Ну, метро дав мені. Посрати.
Може, колись мене й дістане. Але не сьогодні. Так, рушаймо далі. О, здається, все.
Ну що, йдемо далі?
Ну що, куди йдемо? Ну, треба кудись. Він дивись, я йду сам собі.
То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли. Готуйся! Пруть із другого поверху!
Холера. Холера.
Вхід на театральну тут, за рогом! Побігли! За мною, мерщій! Іди сюди! Ну ж бо!
Правда, коли він заблудився.
Руку! Швидше! Зараз ще набіжать! Десь тут поруч вхід! На горі! Дідько, дивись, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій! Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше вони не відстають! Відчиняйте швидко! Готовий? Тримайся!
Холера.
Гайда всередину, хутко!
Лера, давай. Не пахне. Ой, класно.
Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Здоровенькі були хлопці, ви це, вибачайте. Час зараз такий, самі розумієте.
Нам зараз підійматись. Стражів багато. Ледве втекли. В домі гніздо. Біля літака.
А мені ще й сон сьогодні наснився. Паскудний такий.
Ну, як кажуть, віщий сон. Так, втрьох іти немає сенсу.
Дуже віще.
Так, гніздо. Великою групою треба йти. Чистити.
То що, скасовується вилазка?
Пізніше підемо. Треба людей набрати.
Отже, будемо хлопців чекати.
Так, скоро підійдуть і проженемо тварюк. Ну, Артеме, наш шанс доторкнутися до культури. Над нами театр Большой.
Виродки?
Хто з артистів вижив, всі тут. Виступають.
Скільки разів таке вже було?
Зі всього метро люд їде.
Але чому? Чому саме ми?
Щоразу вимоги усе суворіші. От і наша черга прийшла. Чи ти думала, що ми усіх сусідів пересидимо? Ні.
А ситуація ось яка. Сусідня станція площа Революції, наша, червона. Від неї до полісу два кроки. Я домовлюсь, тебе пропустять. Миттю зі своїми будеш.
Це про вас тільки що повідомили?
Так, про нас.
Чудово, проходьте.
Одне слово, Артеме, ти погуляй поки що тут. Станція надзвичайно цікава. Я зі своїми переговорю і знайду.
Ласкаво просимо.
Розумію, зрозумів.
І вдалого вам відпочинку.
Це травні. Ой, травні закупитися.
Подайте останньому театральному критику. Подайте, хто скільки може.
Патрони купити.
Сидимо ми тут. Світло, тепло.
Достатньо.
Семенівна! Ох і дух ти тут
Комплексна програма.
Так, дядько Мішо, покажіть. Нічого собі, це ж демон! Страшний який, зовсім демон!
Ну що, Микитичу, коли підемо з тобою на гору покручів годувати? На тиждень хоч гроші ще залишились?
Та які тут гроші? Протринькав усе до дідькової мами. Збирав, збирав.
Так.
Закінчили.
Гільзи, звичайно, не нові, але зроблено на совість, не сумнівайся.
Ну і чорт з ним.
Це ти загнув.
Набої хоч і саморобні, але нормальні.
Може, ми ще з підручних до сталкерів доростемо?
Бери. Чудові набої.
Ото заживемо.
Купуй, поки ціна не виросла.
Добре. За мій рахунок. У мене дні на 3 залишилось.
А, це піднімає мене.
Бери, хлопче, сила, а не набої.